Вітаю всіх, друзі. Надзвичайно два складних дні нам довелося з вами пережити. Невідомо, що скільки таких днів буде в російсько-українській війні. Від ста п'ятдесяти до ста сімдесяти крилатих ракет було випущено по території України за десяте-одинадцяте жовтня. Половина з цих ракет було збито, а половина, на жаль, досягнуло чи майже досягнуло цілі, завдавши нам дуже серйозних втрат. Я скасував свою поїздку навіть цей тиждень до Києва в зв'язку з проблемами з залізничним сполученням. Не бракує, звичайно, коментарів і аналітики. Я хочу запропонувати своє політико-філософське бачення оцих двох днів, які ми з вами пережили. Я почну одразу з головного, на що потрібно звернути увагу. Потрібно е- звернути увагу на опозицію війна, діалог. Російська Федерація веде з нами війну і веде війну з Заходом. Натомість Захід донині веде діалог з Російською Федерацією. Тобто Російська Федерація, Росія наносить удари. І ми б мали б теж вести бій і наносити їм удари на випередження, на зустріч, у відповідь. А ми пробуємо все одно гратися в діалоги. І виникає у нормальних людей запитання, а як так могло статися, що вони з нами ведуть війну, в їх світогляді є війна, а ми, будучи заручниками от ситуації, індоктриновані в західні оці доктрини, е- намагаємося вести діалог з Російською Федерацією. Відповідь на це питання є. Я спробую дати відповідь на це запитання. І, власне кажучи, від цієї відповіді важливої і залежить, чи ми зможемо переконати Захід, що нам потрібно переходити у стан війни і вести бій. І залежать наші з вами перспективи. Почну я з фондів, які працювали в Україні протягом тридцяти років. Я переконаний, що більшість громадян України там, будуючи, добудовуючи хату, влаштовуючи дітей, вирішуючи якісь там свої побутові проблеми, вони взагалі не задумувались над тим, що в нас в Україні роблять там десятки фондів з інших країн. Ну, що найбільше знали про фонд відродження, асоційований з Соросом, і називали цих людей соросятами, які там, в принципі, створили, ну, не майже, а альтернативний уряд, і потім випускники цього фонду у нас вже почали працювати в уряді. Так ось тільки Німеччина за тридцять років була представлена шістьма фондами.
Фрідріха Еберта, Фрідріха Наумана, Зайделя, Бьоля, Конрада Аденауера, і навіть у нас є фонд Роза Люксембург. Виникає питання, а що вони тут робили? І в будь-якої нормальної людини теж е- мало би виникнути запитання, а як ми маємо розраховувати за це все? Тому що сюди ж вкладаються гроші, ці люди щось тут роблять, чимось займаються, витрачаються. Так ось це все були інвестиції в діалог. Ось звідки взявся м- замість бою, замість війни діалог. тридцять років нас переконували в тому, що людина складається з інтересів. Це сума інтересів. Для того, щоб з'ясувати ці інтереси, потрібно постійно вести діалог, перебувати в такому перманентному, постійному діалозі. Не в бою. Бій не передбачався. Це важливо розуміти. І коли ми отримуємо зараз оці всі ракетні удари, це наслідок того, що Російська Федерація впевнена у тому, що ми маємо справу з людьми, для яких не існує війни і не існує бою. Оці всі нескінченні дзвінки французького президента Макрона, це є результати цієї доктрини діалогу. Він постійно вів діалог. Він вважає, він вірить в те, що людина складається з інтересів, у Путіна є інтереси, і потрібно постійно вести діалог. Наші еліти поступово починають прозрівати. Найкраще це виходить у нашого міністра закордонних справ Кулеби. Але, в принципі, я наголошую, що всю відповідальність за всі оці ракетні удари несуть наші еліти, які за тридцять років підігрували західним доктринам і не переконували їх у тому, що вони несуть дурницю. Чому вони підігрували? Тому що їм за це платили. Вони були заангажовані за гроші. І багато хто не пов'я-, не бачить ніякого зв'язку, а я бачу чіткий зв'язок, знаючи всі ці речі. Російська Федерація впевнена, що ми не будемо відповідати, оскільки а, ми постійно перебуваємо, маємо перебувати в діалозі, а не у війні. А, ніякі розмови про те, що вся справа у тому, що Російська Федерація має ядерну зброю, вони не підпадають як аргумент, тому що ядерну зброю мають інші країни. І якби Р Ф чітко розуміла, що на удар буде удар, то вона б, звичайно, розуміла, що на ядерний удар також буде відповідний удар.
І це буде йти до тих пір, поки не зламається доктрина. Оце, ну, важливо розуміти. Оце відповідь на запитання. Тепер наступна річ. Безперечно, не всі наші еліти були індоктриновані, а в ці концепти множинності істини, ненасильницького спротиву. А була опозиція, ну, наприклад, Андрій Баумейстер. Зараз з'явився Павло Щелін. Ну, напевно, Арестовича сюди можна теж віднести. І може скластися ілюзія така, що якби ось оця група людей взяла верх внаслідок доведеної неспроможності доктрин західних, то було б краще. І от я хочу, щоб ви всі собі уявили, я зразу кажу, що так, що ні, не так, і хочу собі уявити, щоб ви уявили наступну ситуацію. Припустимо, ця група взяла верх, і нам вдалося переконати всіх, що демократія – це є зло, а простолюдини є варвари і дикуни, а демократія – це вироджена політія, як у нас, ну, люблять цитувати там Аристотеля. І ось виходить Павло Щелін після цього всього, що от відбулося, і каже, ну, ви розумієте, в чому справа? Це ж після того, як я ж підкреслю, що демократія – це все зло. А еліти західні, вони заздрять Путіну, тому що він собі може дозволити те, що вони собі не можуть дозволити. Тому Росія – це є тінь Заходу. А, а тінь від чого, треба розуміти? Від таємних мрій, нереалізованих у а, жадібності, у хитрості, у звірствах, які зараз демонструє Путін. І вони дивляться на це все і, в принципі, десь симпатизують Путіну. І я задаю запитання до всієї цієї групи, які представляють у нас там типу неоконсерваторів Арестович, Щелін і Баумейстер. Ну, а як же так? Ви ж казали, що еліта – це головне, а демократія – це вироджена політія. Чому? Чому все не сходиться, не сходяться пазли? Тобто, якби була доведена їх доктрина була в основі, ми підтримали би її, то я переконаний, що було б ще гірше, напевно, отак, я б сказав. В чому проблема? І що зараз відбувається? Проблема в тому, що ми ніяк не можемо зрозуміти цінність демократії. І якби не емоційно-чуттєва сфера, звичайних людей, західні еліти нам би не давали зброю. Власне кажучи, оця емоційно-чуттєва сфера дає можливість американському народу, французькому народу, німецькому народу споріднитися з звичайними українцями, поставити на своє місце себе, прирівняти з нами і вимагати від своїх політичних еліт зламати доктрину діалогу і перейти в режим війни і почати вести бій. Політики пручаються, німецькі, Шольци, Макрони, Меркелі і так далі, вони пручаються, навіть пручаються Ілони Маски. Більше того, я хотів би, щоб ви всі собі задалися запитанням, а що би було, якби західні політики слухали не свої народи, не своїх простолюдинів, а слухали там лідерів громадської думки і моральних авторитетів, Папу Римського, генсека Організації Об'єднаних Націй, Всесвітньої організації охорони здоров'я, Ілона Маска чи доктора Комаровського. Я думаю, ми б зброї ніколи б з вами не побачили і нас би давно вже роздавили. Тому цінністю є демократія. І це вагомий таке, вагома така відповідь всім скептикам, які постійно вважали, що потрібно обмежити ці виборчі права. А простолюдини, вони, ну, не можуть бути допущені до прийняття рішень. І я вже не кажу, що було б з нами, якби там нашіптували Шольцем і Макроном там, чи Баумейстер, чи Щелін. Да? Ну, приблизно те саме, що Папа Римський. В чому проблема, що важливо сказати? Де а, затик або де тупик в питаннях нерозуміння демократії? В будь-якої людини, яка знаходиться у точці росту, є зобов'язання перед звичайними громадянами. Є зобов'язання. Тому що точок росту завжди менше в сотні, в тисячі разів, ніж людей, які мають потенційні здібності в цих точках росту проявити себе, свій творчий потенціал і розкритися. Тому людина, яка туди потрапляє, вона автоматично отримує зобов'язання. І вона повинна йти і розмовляти. Ось тут потрібен діалог, і тут повинно бути споріднення. І демокра... в цьому цінність демократії, що всі, хто знаходиться в точках росту, вони зобов'язані артикулювати почуття, основи соціальної піраміди. В цьому суть. Саме тому Черчилль спускався в метро, от в фільмі там «Важкі часи», для того, щоб відчути. Чому так відбувається? Тому що просто людина перебуває в природних умовах. І здатність відчувати, оця емоційна чуттєва сфера, починаючи з емпатії, вона проявляється тільки тоді, коли людина перебуває в природних умовах. У неї є труднощі і так далі. Як тільки вона переміщається в парникові умови, в оранжерею, в оранжерею, тоді у неї це все притуплюється, вона перетворюється а, от в таке, в таку непотріб, як Папа Римський там, чи Ілон Маск і так далі. Тому в морального урода, коротше кажучи. Чи потрібні еліти? Та, звичайно, потрібні. Але справа в тому, що потрібні еліти такі, як Платон. А еліта – це не той, хто ходить просто в бібліотеку і там щось вивчає, якісь фоліанти. І не просто люди інтелектуальної праці, які там відвідують оперу. Платон був бійцем змішаних єдиноборств. І людина, яка не поєднує практичну діяльність з інтелектуальною діяльністю, вона продукує дурноту. Отаку дурноту, яку продукують лінійка оцих всіх інтелектуалів французьких там, чи німецьких. Ну і от живий залишився Юрген Хабермас і пише там свої статті в газеті Süddeutsche Zeitung, де там Меркель висловлюється і так далі. Ось те, що я хотів би сказати з приводу, ну, цих двох важких днів, які ми пережили. Невідомо, скільки ще нам доведеться пережити, звичайно. Я дякую всім за увагу. На цьому у мене все. Дякую всім за донати, за матеріальну підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.